В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, сьогодні продовжуємо читати уривок Євангелія від Матея, де Ісус у храмі, перебуваючи, мав бесіду із різними авторитетними релігійними діячами, які були садукеями, ті, які були, скажімо, такою елітою духовною, які були постійно при храмі, і вони порушили питання про Воскресіння. Потім в дискусію війшли також і інші, такі як книжник, який підійшов і питався про те, яка має бути перша заповідь, якої потім можна було би розуміти всі інші заповіді. Ісус дав відповідь на його запитання тим, що є дві заповіді, ми їх зараз величаємо як заповіді любові, любов до Бога і любов до ближнього. І що вразило, що цей книжник, який почув відповідь Ісуса, він зумів її добре почути і навіть зумів її інтерпретувати, навіть переказати її, сказати те, що почув іншими словами. І це означало, що він дійсно дуже уважно слухав на те, як Ісус дав йому відповідь. І саме після цього, коли побачили такий добрий приклад того книжника, людини, яка є грамотна, так, людина, яка вміла читати, писати, і більше того вміла інтерпретувати закон Божий, вміла пояснити його, донести, такий вчитель духовний, можемо сказати. Отже, після цього Ісус звертається до своїх учнів і наголошує: остерігайтеся отих книжників, так, отих вчителів, які люблять бути першими, видними, показушними, тими, які щось себе показують. І, і це вражає, тому що така категорія вчителів, тих, які люблять всіх вчити, вона не зникла. І якщо раніше слово «книжник» стосувалося тільки тих, які були релігійними вчителями, то ми зараз маємо таких подібних вчителів, авторитетів, таких, які на себе дуже сильно привертають увагу в різних темах. Вистачає тільки почати щось говорити, і тебе зразу знайдуться такі книжники в сфері медицини, бо почнуть тобі засипати порадами, як ти маєш лікуватися, як ти маєш там робити, і хто знає що. Вартує торкнутися тему політики, а тут ще більший фронт відкривається політиканів, тему культури, економіки, так? І от ми маємо зараз дуже багато ось таких, які беруть на себе відповідальність вплинути на долю людини. Ви собі не уявляєте, як це важливо є, коли ти говориш з людиною, а людина ляпне щось, бо десь почує, хто зна де, не є, скажімо, таким експертом, не є дійсно людиною, яка може дати компетентну відповідь, але тарабанить, бо хоче зайняти ось цю паузу і хоче щось це показати, бо от як вона так промовчить, якщо би щось не сказати. Але це впливає на життя, впливає на життя твоєї подруги, твоїх рідних, твоїх близьких. Ти маєш взяти за це відповідальність, що ти говориш, тому що потім це буде мати наслідки. А хто е, потім е, скаже, ну слухай, я тебе послухав, ти мені таке наговорив, а я ще іншому переказав, а той ще іншому переказав. А потім може таке статися і як ти поясниш? Що ти десь там прочитав в інтернеті, що ти десь там почув якоїсь там на площі, а може ще щось. Ви бачите, уважайте, остерігайтеся тих, які дуже тарабанять язиками, можна сказати, і дуже сильно показують себе. І ось після такого зауваження, попередження, Ісус говорить історію. Навіть не говорить історію, прошу вибачення, але звертає увагу на цю жінку. Учасником цієї історії він стає, яка приходить і дає дві лепти. Майже нічого, так? Два центи дає. І потім Ісус каже, ти знаєш, вона дала набагато більше, ніж всі, які багато там давали із свого надлишку, як каже. У контексті ось цих роздумів про книжників, про тих, які тарабанять, балаболять багато, я пригадав таких скромних людей, які є в наших сім'ях, скромних людей, які є в наших спільнотах, серед наших друзів, які мало говорять, які багато слухають, які видаються такими, немовби прихованими, тому що вони дають ціну кожному слову, кожній пораді. І це є, скажу, подивогідно. На жаль, на превеликий жаль, не завжди вони є зауважені. Вони як ця вдова, які є тихенькі, скромні, які дадуть свою маленьку лепту, свою тиху усмішку, свій лагідний погляд, погладять, підтримують людину і залишаються далі незамічені. Але ось саме такі люди є великі в очах Божих, які мало говорять, які мало є на публіці, які мало привертають на себе увагу, виявляється, вони є великими в очах Бога. Тому що вони віддають, ну, так би мовити, останнє, найщиріше, що мають в своєму серці. Для нас, віруючих людей, для нас, християн, є дуже важливо звернути увагу Не на тих, які на себе привертають увагу, не на тих, які щось себе показують, не на тих, які потім кажуть, слухай тільки мене, от я тобі зараз скажу. Треба бути тими, які вміють звернути увагу на тих тихих. Бо вони нам нагадують Бога, який не кричить, який не піариться, з ким сучасним словом можна сказати. Бога, який хоче в кожному слові показати свою любов, свою небайдужість. Того, який бере відповідальність за кожне слово і за наслідки від того, що він скаже людині. Нехай ця вдова, яка сьогодні показує нам такий тихий, скромний приклад, завдяки саме Ісусу ця вдова виявилася і стала такою знаною. Нехай вона, яка є також і в наших спільнотах, і серед наших друзів, нехай ця вдова справді буде в центрі нашої уваги, особливо тоді, коли нам потрібно почути голос Бога, коли потрібно почути, що Бог хоче нам сказати.